Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».
Антени мобільних операторів на кіровоградських багатоповерхівках без згоди їх мешканців не встановлюватимуть. На цьому наголосив міський голова Олександр Саінсус під час традиційної апаратної наради. Позиція мера обумовлена численними скаргами, які надходять від жителів міста на встановлення без їхнього відома так званих вишок на дахах будинків. Аналогічний випадок на минулому тижні став останньою краплею.
Категорично забороняється встановлювати антени без згодою мешканців. Все, крапка. Ні заступники, ні начальники управлінь, ні ЖЕК не мають права давати дозвіл.
У Кіровограді мешканці вулиці Поповича скаржаться на водоканал. Комунальників звинувачують у тому, що вони вже майже два місяці не хочуть ремонтувати водопровід, який веде до двоповерхового будинку і постійно протікає. Місцева жителька Антоніна каже, трубу у дворі кілька разів розкопували, але так і не відремонтували.
Разрыли, сделали нам тут гадость, непонятно насколько. С насмешкой приезжают постоянно. Мы вам тут сейчас устроим э, грязь, мол. Ну, немножко матерными словами, я не буду повторяться. Я не могу ничего сделать. Вода у нас то есть, то ее нету.
Сьогодні комунальники вкотре почали копати на місці дірявої труби. Кажуть, відремонтувати її раніше завадила відсутність водопровідної документації. Її не надали залізничники, на балансі яких був будинок. Через це комунальники побоювались не залишити без води інших мешканців вулиці.
Тільки із-за цього були роботи відкладені. Управління залізничних мереж да, повинні були перед передачею нам на баланс, повинні були виконати заміну цих мереж. Але заміна була не виконана, тобто дані мережі в тому стані, в якому вони є. Тобто вони повністю мережі амортизовані. Сьогодні бригада відключить цей аварійний участок мережі.
Комунальники кажуть, водопровідну трубу треба міняти. Тим часом мешканці будинку готуються збирати кошти.
Мы с людьми договорились даже оплатить ремонт. Мы договорились купить трубу. Но только так, чтобы у нас осталась вода. Потому что сегодня пошутили, а мы не знаем, будет у вас вода или нет после наших работ.
Коли закінчать ремонт, комунальники не кажуть.
Свято дитячої посмішки. У Кіровограді у дворі будинку по вулиці Героїв Сталінграда, тридцять шість встановили сучасний гральний майданчик. Черговий у місті. Гойдалки, гірки, спортивне обладнання та пісочниця. Відтепер місцевій малечі буде де розважатися. На відкриття нового ігрового містечка завітала велика кількість молодих сімей. Відтепер батьки не турбуватимуться за відпочинок та безпеку дітей у дворі. Раніше на місці майданчика росли бур'яни, а встановлені ще за радянських часів гойдалки були небезпечні для катання.
Там качели всегда обрывались, тут одна качеля обрывалась. Этой всей площадки тут не было. И крутилку раньше поставили, все. Больше такого ничего не было.
Это хороший пример того, что вместе мы можем сделать очень многое. Я вас всех поздравляю. Детворе хорошо, хорошо э, здесь играть на этих площадках. Ну и, конечно же, давайте вместе будем беречь эти площадки, чтобы они э, как можно дольше простояли здесь, про- прослужили вам и достались не только вашему поколению, но и следующему поколению детей. С праздником вас!
Смолінська шахта відзначила сорок років. Святкували мешканці селища міського типу Смоліна традиційно майже добу. Розпочали з дитячих розваг. Організатори привезли атракціони та героїв популярних мультфільмів. Дорослі за багаторічну підземну працю отримали грамоти. Найкращим подарунком для шахтарів стала добра новина.
Мы наконец-то начали доразведку Ватутинского месторождения. Я очень надеюсь на то, что эта работа завершится успешно, и мы с вами продлим жизнь на много лет еще Смолинской шахты.
На нові уранові розрізи у смолінчан великі надії. Працювати обіцяють ще натхненніше.
Я вот ветеран, конечно, уже, как сказать, старушка, но еще буду работать и работать, если не выгонит начальник. <laughs> Мне очень нравится работа. Люблю свою работу.
Перед спуском в шахту я думаю о людях, которые должны туда опуститься и нормально отработать и выехать, потому что их дома ждут их, ихние семьи.
Смоліне продовжить розвиватися, пообіцяв перший заступник голови облдержадміністрації Андрій Ніколаєнко. Зокрема, почати будівництво уранопереробного заводу планують уже цього року.
Я думаю, в этом году мы заложим первый камень, и процесс запустится. У вашего города, у вашего поселка есть будущее, и это будущее наверняка светлое.
Після офіційних поздоровлень шахтарів вітав заслужений артист України Віктор Павлик. Закінчилися шахтарські гуляння феєрверком.
С днем шахтера!
Кіровоград став театральною окрасою цьогорічного київського параду вишиванок. Всього до столиці святкувати День Незалежності з'їхалося більше семи тисяч учасників з вісімнадцяти міст України. На чолі кожної колони везли писанку. Кіровоградську театральну кияни визнали найкращою.
Кіровоград найкращий серед усіх. Ваша писанка, вона, ну, змістовна, цікава, вона тепла.
За писанкою йшли корифеї українського театру – Карпенко-Карий, Заньковецька та Кропивницький.
Ой, я старий з молодою, як під ягодою.
За акторами крокували музики, за ними танцюристи, замикали кіровоградську делегацію вишивальниці. Національне вбрання демонстрували на параді і місцеві. Киянка Олена, наприклад, вирішила показати свою вишиванку усім і об'їхала колону з вісімнадцяти міст на велосипеді.
Ну, якось в цьому році більше організовано, писанки і все, ну якось більш масштабно.
Учасники параду здолали чотири кілометри. Йшли від Майдану Незалежності до Співочого поля. Дві години шляху кіровоградцям далися легко. Кожен був впевнений, перемога у конкурсі писанок буде за нашим містом.
Дуже приємно, що наша писанка найкраще зустрічається всіми, ну, тому що вона і є найкраща.
У нас сама краща писанка, у нас самі кращі дитячі колективи. Я думаю, що ми зараз ідемо вперед до перемоги.
Результатів на співочому полі довелося чекати близько чотирьох годин. Оголошення переможців приголомшило усіх. Перше місце і приз у сто тисяч між собою розділили одразу три міста – Кіровоград, Суми та Івано-Франківськ. Таке рішення організатори назвали компромісним.
Ми розраховували, що буде тільки перша премія, але дійсно роботи виконані перфектно інших міст, але їх важко було порівняти.
Жодна з писанок до рідного міста не повернеться. Їх розмістять у одному зі столичних музеїв.
Мальовничі краєвиди, жива народна і сучасна музика та гарний настрій. Так пройшов другий етнофолькфестиваль «Дика груша». Народні гуляння з нагоди двадцять першої річниці незалежності України відбувалися під відкритим небом у селі Овсяниківка Кіровоградської області. Розважальна програма фестивалю була насиченою. Кожен знаходив собі заняття до душі. Сміливці плавали на байдарках, охочі до спорту грали у волейбол. Втім, усіх об'єднала справжня святкова атмосфера.
Сохраняется, чувствуется все это патриотичность, уважение к предкам. Это все.
Да, я поддерживаю. Дуже все хорошо, хорошо організовано, весело, класно, позитивно.
Назву «Дика груша» фестиваль отримав не випадково. Всередині долини, де розташували сцену, росте багаторічна груша.
Скільки їй років? Одні кажуть сто п'ятдесят, другі, я з нею поговорив, вона каже сто. Ну, кожна жінка каже, що їй менше. Якщо вона, от є такі гарні слова, там стара-стара, але до сих пір родить, і сьогодні, цього року, в неї там такі груші були, хоч вона і дичка, вони були смачні, класні. І вона така стара, і я вважаю, що це символ нашої невмирущості.
Ігор приїхав на фестиваль з Кіровограда. Тут уперше. З нами ділиться враженнями від побаченого.
Найбільше мені сподобалася їжа, яку нам готували. Е, я гадаю, найкращі кухарі в Україні. Е, я так гадаю. Е, ще мені дуже сподобався рок-концерт, який тільки що пройшов.
Етнофольк-фестиваль «Дика груша» тривав до вечора. Організатори кажуть, головна мета відзначення Дня Незалежності у такий спосіб – привернути людей до села.
День Незалежності України – це права всіх людей на те, щоб вони відчували себе народом. І ми вважаємо, що ми створюємо ті умови, щоб наші селяни відчули себе народом, відчули себе людьми. І більш того, запрошуємо всіх, хто до нас приїде, відчути це разом з нами. Це відчуття, це, ну, це те, що є одною складовою національного характеру, національної душі.
Миром правит любовь. А мне приснилось, миром правит мечта.
Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».